Всім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю Німеччини роки Другої світової війни. А в цьому відео представлений огляд на топ-10 найпопулярніших гвинтівок та карабінів цього періоду. В огляді представлені популярні гвинтівки з повздовжньо-ковзним, відкидним, а також затвором прямої дії. А самозарядні напівавтоматичні гвинтівки того періоду розглянемо у подальшому, тому підписуйтесь на канал. У роки Другої світової війни гвинтівка була основною зброєю солдата, особливо на її початковому етапі. Більшість гвинтівок оснащувались багнетами та штик-ножами і були наймасовішою зброєю піхоти. Отже, на 10-му місці гвинтівка Бердана. Розроблена в США, ця однозарядна гвинтівка в 1870 році була прийнята на озброєння Російської імперії та ряду інших держав і застосовувалася як у російсько-турецькій війні, так і у двох світових війнах. На початку Другої світової через дефіцит стрілецької зброї берданки почали видаватись ополченцям. Має дві модифікації – піхотна драгунська гвинтівка та козачий карабін. Спосіб дії гвинтівок старого зразка – відкидний затвор, модернізована гвинтівка мала повздовжньо-ковзний затвор. Зовнішній вигляд берданки не відрізнявся від гвинтівок того часу. Вона мала дерев'яне ложе з закріпленим на ньому довгим стволом. Калібр 10,75 мм або 4,2 лінії. Стрільба велася набоями 10,75 на 58 мм, які по черзі вставлялися в патронник з правого боку відкритого затвора. Крім того, гвинтівку шляхом введення бойових опорів у передній частині затвора намагалися пристосувати під потужний трилінійний набій, тому що міцність конструкції це дозволяла. Дев'яте місце займає М1917 Enfield. Створена в США на базі британської гвинтівки Pattern 1914 Enfield, ця гвинтівка була прийнята на озброєння у 1917 році. Має ще одну назву американський Enfield. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 63 мм, він же 30,06 Springfield. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор, прицільна дальність пострілу 700 метрів. В якості ціліка використовувалася регульована прицільна планка. Ємність магазину 6 набоїв, довжина ствола 660 мм, маса 4,1 кг. Гвинтівка використовувалася як у Першій, так і у Другій світовій війні. На восьмому місці Манліхер 1895. Ця магазинна гвинтівка була розроблена австрійським інженером Фердинандом Манліхером та прийнята на озброєння армії Австро-Угорщини у 1895 році. Калібр 8 мм, набій 8 на 56 мм. Спосіб роботи затвор прямої дії.
Поворот затвора для замикання здійснювався автоматично за рахунок спеціальних спіральних канавок. Це збільшувало темп вогню та зручність користування зброєю, але ускладнювало її конструкцію та знижувало надійність. Невід'ємний магазин споряджався обоймою на 5 набоїв. Довжина ствола 765 мм, маса 3,8 кг. Також випускалися карабіни М95 з укороченою довжиною ствола. І хоча ця гвинтівка більше використовувалась під час Першої світової війни, у Другій світовій вона також застосовувалась партизанами, ополченцями та загонами фольксштурму. Усього до 1916 року було випущено понад 3 мільйони екземплярів гвинтівки Манліхер 1895. Сьоме місце займає гвинтівка MAS-36. Ця французька гвинтівка була розроблена з урахуванням досвіду Першої світової війни та прийнята на озброєння у 1936 році. Калібр 7,5 мм, набій 7,5 на 54, спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Довжина ствола 575 мм, ємність магазину 5 набоїв. МАС-36 була коротшою, легшою, ергономічнішою за інші гвинтівки того часу і конструктивно від них відрізнялася. Запобіжника гвинтівка не мала, комплектувалася чотиригранним голчастим багнетом. Розрізна ложа складалася з трьох окремих частин: приклад, цівка та ствольна накладка. Має ряд модифікацій, у тому числі карабін зі складеним алюмінієвим прикладом для парашутно-десантних військ. Вага гвинтівки 3,7 кг, прицільна дальність стрільби 900 метрів. МАС-36 є останньою гвинтівкою такого типу, розробленою та прийнятою на озброєння французькою армією. Вона перебувала на озброєнні аж до початку 60-х років ХХ століття. Всього випущено близько 1 мільйона цих гвинтівок. На шостому місці Каркано модель 1891. Розроблена італійським інженером Сальваторе Каркано, ця модель є основною гвинтівкою італійської армії часів Першої і Другої світових війн. Калібр 6,5 мм, набій 6,5 на 52 Каркано. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Гвинтівка мала низку модифікацій, що відрізнялися калібром, довжиною ствола та іншими характеристиками. Для окремих підрозділів випускалися карабіни з укороченим стволом. У 1938 році була випущена гвинтівка Каркано М1938 під набій 7,35 на 51 мм. Боєживлення забезпечувалося обоймою на 6 набоїв. Довжина ствола гвинтівки 780 мм, прицільна дальність 800 метрів. На озброєнні італійської армії гвинтівка перебувала 90 років до 1981 року. Усього було випущено близько 3 мільйонів одиниць гвинтівок Каркано моделі 1891. П'яте місце займає гвинтівка Арісака тип 99.
Розроблена на базі попередньої моделі тип 38, ця гвинтівка в 1939 році була прийнята на озброєння імператорської армії Японії. Калібр 7,7 мм, набій 7,7 на 58. Темп вогню 20 пострілів за хвилину. У порівнянні з гвинтівкою тип 38, тип 99 мала новий укорочений ствол з чотирма нарізами, новий калібр 7,7 замість 6,5 мм, відкритий рамковий приціл, призначений для ведення прицільної стрільби на дальності до 1500 метрів. Також приціл гвинтівки оснащений відкидними візирами для стрільби по літакам. На гвинтівку міг бути встановлений гвинтівковий гранатомет тип 100 для відстрілу гвинтівково-ручних гранат. Арісака 99 мала низку модифікацій, у тому числі укорочені та снайперські гвинтівки. Загальна кількість випущених гвинтівок становить 3,5 мільйона одиниць. Четверте місце посідає Springfield M1903. Прийнята на озброєння армії США в 1903 році, ця гвинтівка застосовувалась в багатьох конфліктах, починаючи з Першої світової війни і закінчуючи війною у В'єтнамі. На момент вступу США у Другу світову війну половина особового складу піхоти була озброєна магазинними гвинтівками М1903. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 63 мм або 30,06 Springfield. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Довжина ствола 610 мм, темп вогню 15 пострілів за хвилину. Прицільна дальність пострілу 700 метрів. На ствол гвинтівки Springfield встановлювався гвинтівковий гранатомет для відстрілу 22 мм гранат. Маса 3,95 кг. Гвинтівка випускалась у кількох модифікаціях, які відрізнялись головним чином пристроєм прицільних пристосувань та формою ложі. Усього випущено 3 мільйони гвинтівок Springfield M1903. На третьому місці Лі Енфілд Mark III. Британська гвинтівка Лі Енфілд або SMLE була створена в 1895 році і вперше використовувалась в ході Англобурської війни. Свою назву гвинтівка отримала від прізвища її творця Джеймса Лі та міста Енфілд у Великій Британії, де знаходилась збройова компанія. У період з 1895 по 1944 рік було випущено 10 модифікацій цієї гвинтівки. У ході Другої світової в основному використовувалась модифікація номер 4 з посиленою ствольною коробкою, важчим стволом і діоптричним прицілом, але також зустрічалася і попередня модель Mark III. Калібр 7,71 мм, набій 303 British, спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Перевагою гвинтівки була невелика довжина, ємність магазину на 10 набоїв та гарні балістичні дані. Маса гвинтівки 4 кг, темп вогню 30 пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби 914 метрів. На базі гвинтівок Марк 1, відібраних на заводах за точністю бою, виготовляли снайперські гвинтівки, що позначалися як Лі Енфілд номер 4Т. До речі, на цьому каналі є відео про 10 снайперських гвинтівок Другої світової війни.
Для снайперської гвинтівки такого типу ліворуч робилися отвори, в які вставлялися гвинти кронштейнів оптичних прицілів. Крім того, такі гвинтівки отримували дерев'яний опор на прикладі. СМЛЕ використовувалась у Великобританії до кінця 50-х років ХХ століття. Всього було випущено понад 17 мільйонів гвинтівок, які набули поширення по всьому світу. Друге місце займає гвинтівка Мосіна Нагана. Створена у 1891 році російським збройовим конструктором Мосіном з урахуванням бельгійської системи Нагана, ця гвинтівка використовувалася в російсько-японській, Першій та Другій світових війнах, а також зустрічається і в сучасних війнах. Має назву трьохлінійка через свій калібр, який за застарілими імперськими мірками дорівнює трьом лініям. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Вид боєживлення на від'ємний магазин на 5 набоїв, споряджений обоймами. Довжина ствола 800 мм, маса 4,5 кг. Прицільна дальність пострілу 800 метрів. Гвинтівка зразка 1891 року випускалася у трьох модифікаціях – піхотній, козацькій та драгунській. З 1907 року випускався карабін з укороченим стволом, який був модифікований у 1944 році. Трьохлінійка стала основою снайперської гвинтівки, гвинтівкових гранатометів з використанням дульних мортир або шомпольних гранат. На основі цієї гвинтівки та її модифікації було створено цілу низку зразків спортивної та мисливської зброї, як нарізної, так і гладкоствольної. Виготовлялась гвинтівка до 1965 року. Усього випущено 37 мільйонів гвинтівок Мосіна Нагана. Ну і нарешті на першому місці найпопулярніша гвинтівка Другої світової війни Маузер 98. Ця німецька гвинтівка була створена у 1889 році і використовувалась в двох світових війнах, а також у багатьох інших конфліктах. Має низку модифікацій, найвідомішою з якої є укорочений карабін Маузер 98К, що є наймасовішою зброєю вермахту роки Другої світової війни. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Калібр 7,92 мм, набій 7,92 на 57. Довжина ствола гвинтівки 740 мм, карабіна 600 мм. Темп вогню 15 пострілів за хвилину, ємність дворядного магазину 5 набоїв, прицільна дальність пострілу 800 метрів. Під час Другої світової війни для гвинтівки Маузер 98К було створені дульний гранатомет і гладкоствольні насадки, що давали можливість вести стрільбу через укриття. В якості снайперських використовували стандартні гвинтівки, з партії відбиралися екземпляри, що давали максимальну купчастість. Гвинтівка Маузер 98 з урахуванням конструктивно подібних гвинтівок інших виробників вважається наймасовішою неавтоматичною гвинтівкою у світі. За деякими підрахунками було випущено близько 100 мільйонів гвинтівок, які можна вважати різновидами гвинтівки Маузер 98. Завдяки таким особливостям, як висока точність, сила бою і надійність, гвинтівка досі широко використовується як база для мисливської та спортивної зброї. Усього в Німеччині випущено понад 15 мільйонів гвинтівок Маузер 98.
Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!